Доброго вечора. На стінах виступають солі, утеплювач вата сто п'ятдесят. Чому вони виступають? Гарне питання. Дякую за це питання. Давайте розглянемо причини виступання солей в мінеральній ваті. На каналі є одне відео з консультації. Я, на жаль, вам зараз не знайду ці фото, але якщо ви захочете, це відео ви знайдете в моїх соціальних мережах. Значить, малюю вам. Буду малювати, тому що коли є аркуш, мені так легше структурувати думки, хоча б хоч якось. От. Давайте, погнали. Стінка з якогось там матеріалу, неважно. Вибачайте, я малюю мишкою, тому у мене це поверхні настільки ж рівні, наскільки деякі халтурщики <laughs> будують. Кудись я туди, не туди пішов. У нас є утеплювач. Мінеральна вата – це матеріал з великою кількістю повітря, десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. І тому, коли от у нас йде перепад по температурам, то при великій товщині мінеральної вати зона конденсації знаходиться в самому цьому утеплювачі. І при великій вологості може відбутися так, що волога вона або концентрується в якомусь там, в якихось місцях, або вона потім стікає десь там донизу, якщо знаходить місце. От, і може бути так, що коли от тут от стоїть там відлив без отворів, да, наприклад, накопичується волога, а потім морозом це руйнується, сипеться і так далі. Якщо у вас тут отвір з дренажними отворами, може навіть іноді витікати і бути волога. А може бути така ситуація, коли ви пошпаклювали сіткою мінеральну вату, а потім поклеїли паранепроникний матеріал. На жаль, от саме про це і було у мене відео, коли цей матеріал був туф, і підрядник себе бив в груди і кричав: туф, парапроникний, ля-ля-ля-ля. Ми відкриваємо нормативи, я показую клієнту, що туф є різний, він є невисокої щільності, а є і високої щільності. Тобто він різний. І якщо у нас він високої щільності, то у нього дуже погана паропроникність. А паропроникність шару, вона залежить від товщини. Наступний момент. Справа у тому, що всі системи, котрі ми проєктуємо, котрі ми розраховуємо, вони е, рахуються для умов, наприклад, плюс двадцять два градуси, вологість повітря п'ятдесят п'ять відсотків. Все, не більше. А тепер уявіть собі, ви збудували будинок, ви утеплили мінеральною ватою, обліцювали або використали, наприклад, акрилову штукатурку паронепроникну, ну лопухнулися, не ту придбали. Обирали по фактурі, не звернули увагу, що вона пара не проникна.
І потім починаєте штукатурити стіни. На вулиці мінус десять, мінус п'ять, довго. А ви штукатурите стіни, вологість у вас сто відсотків на протязі місяця, двох. Чому? Тому що спочатку ви там поштукатурили, потім ви стяжки заливаєте. І оця от велика кількість вологи створює з високими температурами високий парціальний тиск, і вся волога через кладку потрапляє в мінеральну вату, починає збиратися. Де вона збирається? Так, вона може збиратися в зоні конденсації, але, друзі, та вона також може збиратися на, на задній стінці шпаклівки або на стінці е, вашого обліцювального матеріалу, якщо там є пустоти, наприклад, поклеїли на ляпухи, на велику гребінку там і так далі. І що відбувається? Накопичується отут волога, а так як у нас тут з вами гуляє вітер, він сушить нашу поверхню, де починає вилазити ця волога? Ось вона починає вилазити, бачите? Вона починає вилазити в тих місцях, де менша паропроникність, тобто через шви, через мікротріщини, в місцях примикання і так далі. І як це проявляється? Солі. Волога випаровується, а солі, котрі були в воді, котрі потрапили, тому що волога проходила через кладку, вона, волога збиралася на цементному розчині, а це солі. І ось ці солі ми можемо бачити у вигляді білих нальотів на цеглі, на швах плітки, білі потьоки між гранітними плитами. Все це ознака руха вологи. І от тому вам треба починати. Перше, проаналізувати систему, наскільки вона була правильно сформована з точки зору паропроникності. Друге, проаналізувати, в яких умовах експлуатується споруда. Вона експлуатується в штатному режимі чи нештатному режимі. Зрозуміло? Тобто ці помилки, вони зустрічаються доволі часто. І якщо у вас на фасаді починається десь солі виділення, починайте аналізувати. Спочатку аналізуйте ситуацію. Далі. Який ще у нас може бути варіант? Справа у тому, що от буквально сьогодні, да, ви, ви викидають мені відео одного блогера, не будемо його називати, хлопці стоять, кладуть кладку обліцювальну, а гідроізоляції під відливом немає. Немає. Малюю. У нас є стінка, у нас є вікно, у нас є утеплювач, пофігу який утеплювач. Пінопласт, Е П П С, мінеральна вата, похеру. Обліцювальна цегла, наприклад. І ось вони, значить, є вікно, є рама, вікно, і він кладе цеглу. Кладе її під кутом, щоб було красиво. Ось таким чином.
Ну, затирає шви як слід. Тобто, якщо подивитися, ми маємо шви на відливі. А тепер я скажу вам, що буде відбуватися далі. А далі відбувається наступне. Намітає сніг, починається період дощів. Ну, у нас буває там тиждень ліє, два тижні ліє, да? Косий дощ з вітром заливає. І куди дівається волога? Так, вона потрапляє в мікротріщини. Через цеглу, через шви. Куди вона тече? Нижче тече. Вона тече сюди. Вона тече, тому що цегла до Е П П С щільно не прилягає. Де-не-де є пустоти. Саме П П С воду не бере, але через стики сюди, через стики от сюди, а потім по цьому стику от сюди воно тече. І ось через деякий час у клієнта ось тут починає з'являтися п'ятно з білими солями. Так, і це ознака яка? Відсутність грьобаної гідроізоляції в цьому місці. Зрозуміло? Тобто причина в примиканнях, в правильному формуванні вузлів. І тому, коли я вам розповідав про монтаж відливу, у нас є такий вебінар, я вам казав, друзі, звертайте увагу, що отут на сьогоднішній день обов'язково робиться полімерна гідроізоляція. Обов'язково. Тому що інакше оця хрінь може вилізти десь там біля цоколю, може вилізти на два поверху вниз, тобто може бути затікання з парапету, затікання в місці примикання дах до стіни. І от десь вода знаходить оце от місце і в вигляді пари починає виходити там, де менше паропроникність. Тому солі виділені на фасаді – це ознака руху вологи. І треба шукати причину. Це може бути причина конденсації, тому що волога пре з внутрішньої сторони, але це також може бути причина затікання, неправильне формування вузлів і примикань. Зрозуміло? І от ви поступово аналізує конструкцію, аналізує ситуацію, відкидаєте там, там, там і знаходите в ітозі причину. А причина з'явилася в тому, що ви не підписані на Олександра Васильовича, не слухаєте його вебінари. От куди ви тільки що ходили, скажіть мені, от куди ви виходили? Я розповідав дуже цікаву річ, але ви тепер не будете цього знати. А коли це появиться в запису? А не скоро це появиться в запису, тому сидіть і слухайте.